Всі, хто доєднається чи вже доєднався, всіх вітаємо. Сьогодні ми продовжуємо читати священні писання, зокрема Книгу Мормона, ще одне свідчення про Ісуса Христа. І сьогоднішній розділ – це книга третього Нефія, розділ 17. Це продовження слова Ісуса Христа людям на американському континенті, які бачили його, яким він явився після свого Воскресіння. Тож, як завжди, по 5 віршів. Лія, починай.
Як завжди. О, Володимир, добрий вечір.
Привіт.
<laughs> Окей, розділ 17. Ісус наказує народу обдумувати його слова і молитися про розуміння їх. Він виліковує їхніх хворих. Він молиться за народ, використовуючи мову, яку не можна записати. Ангели священно служать їхнім малим дітям, і вогонь оточує їх близько 34-го року від Різдва Христового. І ось тоді сталося, що коли Ісус промовив ці слова, Він знову обвів поглядом натовп, і Він сказав їм: «Ось, мій час вже поруч. І я відчуваю, що ви слабі, що ви не можете зрозуміти всіх моїх слів, які мені було наказано батьком сказати вам у цей час. Отже, ідіть до своїх домівок і подумайте над тим, що я сказав, і просіть у батька в моє ім'я, щоб ви могли зрозуміти і підготувати свій розум до завтра, і я прийду до вас знову. Але тепер я йду до батька і ще, щоб показати себе загубленим колінам Ізраїля, бо вони не загублені для батька, адже він знає, куди він їх привів». І сталося, що коли Ісус промовив так, він кинув оком знову навколо на натовп і побачив, що вони були в сльозах і дивилися нерухомо на нього, нібито хотіли попросити його залишитися трохи довше з ними.
Дякую, дякую. Да, класні слова. Особливо цікаво це те, що ми вже третій раз читаємо підряд Книгу Мормона, і тут є згадування про коліна Ізраїля, так, які були розсіяні, і що Христос каже, що я всім себе покажу. Не тільки людям в Єрусалимі, так, але я показую вам, так, і ви це записуєте, але також покажу себе і іншим загубленим колінам Ізраїля. От, це показує знову його милість до всіх своїх дітей, що у всіх буде можливість дізнатися про нього. Так. Добре, далі тоді, да? Я читаю з 6-го вірша. І він сказав їм: знаєте, моє нутро сповнене співчуття до вас. Чи маєте хворих серед вас? Приведіть їх сюди. Чи маєте ви кривих, або сліпих, або кульгавих, або скалічених, або прокажених, або сухоруких, або глухих, або яких інших стражденних? Приведіть їх сюди, і я зцілю їх, бо я маю співчуття до вас, моє нутро сповнено милості.
Бо я відчуваю, що ви бажаєте, щоб я показав вам, що я робив вашим браттям в Єрусалимі, бо я бачу, що вашої віри вистачить, аби я зцілив вас. І сталося, що коли він так сказав, увесь натовп одностайно підійшов своїми хворими, і своїми страждаючими, і своїми кривими, і своїми сліпими, і своїми глухими, і з усіма тими, хто страждав від чогось. І він зцілив кожного з них, кого було приведено до нього. І вони всі, кого було зцілено, і хто був здоровим, схилилися до його ніг і поклонялися йому. І всі, хто зміг підійти з натовпу, цілували йому ноги так, що омили його ноги сльозами.
Угу. Дякую.
От.
Ну, тут прямо видно, як це співчуття Ісуса Христа, котре Він активно якби проявляє до своїх людей, і вони це бачать, і вони цінують це і звертаються все більше до Нього. Бо дійсно Він той, до кого ми завжди можемо звертатися і до кого ми маємо звертатися, бо Він розуміє нас і Він пам'ятає кожного з нас і хоче, щоб ми були щасливі.
Так, так. Давай далі.
Добре. І сталося, що він наказав, що було приведено їхніх малих дітей. Тож вони привели своїх малих дітей і поставили їх на землю навколо нього. Ісус стояв посередині, і натовп розступився, доки всіх їх не було приведено до нього. А, і сталося, що коли всіх їх було приведено, Ісус стояв посередині і наказав натовпу, щоб вони опустилися навколішки на землю. І сталося, що коли вони опустилися навколішки на землю, Ісус застогнав у собі і сказав: «Батьку, я стурбований через злочестивість народу з дому Ізраїля». І коли він сказав ці слова, він сам також опустився навколішки на землю. І ось він молився до Батька, і те, що він молився, не можна записати. Натовп давав свідчення, хто чув його.
Так. Ну, що тут прокоментувати? Так, що, ну, мені взагалі подобається, що Ісус Христос, Він вже мав іти, Він сказав, людям треба відпочити і так далі, але, ну, Він не міг так просто піти, поки, ну, не дав їм якогось полегшення, по-перше, зціливши всіх бідних, там, стражденних та якихось там калік, і, по-друге, його турбувала все ж таки, ну, їхня духовність, от, і щоб вони могли, ну, бути також і духовно зціленими. От, тому, <clears throat> да, дуже гарні вірші, продовжуємо далі.
І так вони дають свідчення: око ніколи не бачило, також і вухо ніколи не чуло досі такого великого і дивовижного, як те, що Ісус, як ми бачили і почули, говорив батькові. І жодний язик не може вимовити, а також жодний чоловік не може це написати, а також не можуть серця людей сприйняти такого великого і дивовижного, як те, що Ісус, як ми і побачили, і почули, говорив. І ніхто не може сприйняти радість, яка сповнила наші душі в той час, коли ми чули, як Він молиться за нас батькові. І сталося, що коли Ісус закінчив молитися батькові, Він підвівся, але такою великою була радість натовпу, що їх було знесилено. І сталося, що Ісус звернувся до них і попросив їх підвестися, і вони підвелися з землі, і Він сказав їм: «Благословенні ви через вашу віру, а тепер ось моя радість повна». Так, що тут?
Мгм. Дякую. Ну, тут <laughs> ми можемо побачити класний приклад того, що сам Ісус Христос звертався до Небесного Батька в молитві, тобто, знову ж показуючи нам приклад того, що нам треба молитися до Небесного Батька, і що ми можемо в наших молитвах згадувати тих людей, хто поряд з нами, що це дуже важливо, якби для нас теж звертатися і говорити не тільки про свої якісь <laughs> проблеми чи щось, що ми хотіли би, щоб Небесний Батько нам там допоміг, але також, щоб ми згадували про тих, кого ми знаємо, хто теж в чомусь нуждається, або якщо ми просто хочемо, щоб вони були у безпеці чи мали більше там можливості в житті, ми теж можемо молитися за цих людей, і це також може приносити нам радість, що ми можемо хоч так допомагати.
Так, так, згоден. Добре, і якраз останні 5 віршів цього розділу Лія дочитуй.
<laughs> Добре. І коли він промовив ці слова, він заплакав, і натовп свідчив про це. І він узяв їхніх малих дітей, одного за другим, і благословив їх, і молився батькові за них. А коли він зробив це, він знову заплакав. І він звернувся до натовпу і сказав їм: «Дивіться на своїх маленьких». І коли вони подивилися, щоб побачити, вони кинули погляд до небес, і вони побачили небеса відкриті, і вони побачили ангелів, які спускалися з небес, нібито це було посередині вогню. І вони вступили і оточили тих маленьких, їх було оточено вогнем, і ангели священно служили їм. І натовп побачив, і почув, і свідчив, і вони знають, що їхнє свідчення істинне, бо вони всі бачили й чули, кожна людина сама по собі, а було їх числом близько 2500 душ, і серед них були чоловіки, жінки і діти.
Угу. Дякую, дякую. Це останнє, що ну, сказав Ісус, так, цим людям. І більше того, навіть ангели явилися, і вони служили їм. Так, і сказано, що наче вони були оточені вогнем, от, і всі люди сповна отримали, ну, свої благословення. Вони були зцілені, вони були, як скажуть, духовно піднесені, і вони почули, як Ісус Христос їх любить, що Він молиться за них, і Він ну, бажає їм всього найкращого, от, як своїм дітям.
Угу.
Так. Добре, дякую. Це кінець 17 розділу. Так. Ну, що хочеться сказати, що ну, слова цікаві, слова дуже, ну, обнадійливі. Це ще раз підтверджує те, що Бог нас любить, Він нас, всіх своїх людей. От, Він всіх підтримує, хоче допомогти і зцілити, як фізично, так і духовно. І завдяки тому, що Христос воскрес, ми всі також будемо зцілені і отримаємо свою вічну винагороду, якщо будемо приймати Його як свого Спасителя і мати віру в Його викуплення і в прощення. Ось, тож, да, ми кожен раз читаємо потрошки по одному розділу з цієї книги, то, будь ласка, приєднуйтеся до нашого вивчення.
Угу.
Якщо вам цікаво і хочете дізнатися більше або отримати екземпляр особисто цієї книги, то напишіть нам особисте повідомлення, ми організуємо. От. І дякуємо.
Якщо у вас, да, якщо у вас є якісь запитання, то ми завжди раді будемо відповісти на них. От, і ці запитання, звичайно, пов'язані більше з вірою, тому що ми можемо якби допомогти в цьому напрямку. От, але саме головне, щоб ви також зверталися до Небесного Батька, щоб ви молилися. І якщо вам потрібна допомога, чи якщо ви хотіли би, щоб ми молилися разом з вами, то ми будемо раді це зробити.